Та, йдем. Кажи щось. Кажи, йдем. Йдем на рибу чи ні? <laughs> Та, йдем, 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 йдем. Ходи. Ходи, ходи, біжимо, біжимо. Та, йдем. <laughs> Ай ти засранець. Бажаю всім здоров'я на каналі D-Hunter. Сьогодні, як на диво, дуже тепло, хоча січень місяць, навіть початок лютого, я би так сказав. Сьогодні у нас, не повірите, риболовля на Бистриці. Чесно кажучи, йду я на Бистрицю вже по факту, я знаю, що я там нічого не спіймаю. Ну, так, пройтись, чудова погодка, поговорити з вами тако. І розказати, чому ж я цього року так не ловив на Бистриці, на Млинівці в селі. Цікава історія буде, ну, <laughs> вже ближче до води я вам, як то кажуть, повідомлю. Сьогодні взагалі чудово, я вибрався годинка перша, я 2-3 годинки щось походити, побродити трохи по тій річці, може щось і піймаю, не знаю. Форельку не можна, правда, ловити, але ну, ми не будемо старатися її зловити, спробуємо чисто, буде, буде, не буде, не буде, і так рибку відпускаємо. <laughs> Так що, ну, чудова погода, я просто не зміг вдома всидіти. Монтував трохи відосики, як то все позаростало. І давно я з собакою не ходив своєю на рибу. Не, Вовчик? Кажи щось глядачам. Кажи, кажи, тихо, не їж. Кажи, що ж кажеш? Буде риба? А заєць буде? Буде заєць? Ходи. <laughs> Ну, якось так. Цікаво, цікаво, що вийде. Оскільки дуже давно я тут не ходив вже. Все міняється, місця, напевно, також всі помінялися. Як то кажуть, будемо пробувати. Так, ось вона річка. Як я давно її вже, чесно кажучи, не бачив. <laughs> Взяв сьогодні я форелевий свій набір. Там саморобних багато і таких куплених, щось будемо пробувати. Що та, я думаю, Олександрочка, ні? Класика жанру.
Форелева класика. Так, це у нас Palms Олександра 43. Місце цікаве. Приємно вражений буду, якщо щось дійсно спіймаю сьогодні. Так, чисто, щоб попробувати. Ось місце взагалі круте, таке непогане. Швидка течія переходить в приямок такий. Мала би бути тут рибка. В теорії. А от на практиці, чесно вам скажу, Бистриця просто опустіла. І як не прикро це казати, це все людська звичка оця. Так, ну, ті приямки я обкидав, рибки я не спіймав. Спробую тут на течії самій кинути декілька разів. Може, десь вона і тут стоїть. Було би круто знайти десь щуку в заводі. Але зараз я вам розкажу, що сталося зі щукою в заводі, з зимувальними ямами. Так, ну що, коротко про те, що відбувається наразі на Бистриці. Ну, <laughs> річка як річка, як то кажуть, але появились у нас тут такі хороші люди з електровудочкою. Ну, такі просто всі зимувальні ями, всі просто глибокі місця, де збиралася рибка на зиму, де вона ловилася, де окунці ловилися, де щучки ловилися, де плотва була. Все зараз просто вибито струмом. Повністю. Я декілька разів взагалі приходив на рибку. Так, познімати відосик якийсь, когось окунця, якусь щучку спіймати, типу. Біле дно. До того я ходив, я з одної заводі, шкода, камеру тоді не брав. Спіймав я дві щучки і спіймав я в той момент два окунця таких хороших, грубих, прям приємних дуже. Проходить тиждень часу, думаю, йду я познімаю відос. Вільний час якраз був. Приходжу, а заплив просто мертвий. Дзвоню до одного знайомого, до другого знайомого, до третього знайомого.
І всі підтверджують те, що просто річка стала стерильна. Рибки нема, все, витовкли током. Шкода, що немає фотографій. Я може попрошу знайомого, якщо знайду, то вставлю, звісно, відеоролик. На зимувальних ямах знайомий прийшов покидати теж щучку, спіймати якусь. Приходить, просто дно біле. Весь мальок, вся більша риба, щука мертва валялась. І по всіх старих руслах, отко в районі села Березівка, Черніїв, все вибите, повністю, типу, риби нема взагалі. Це не перший похід, що я тако йду, собі гарна погода пройтися. Це, знаю, по рахунку, ну, десь другий, третій, 100%, що такий прохід прям нормальний і рибки взагалі немає. Не то, що її не видно навіть, її нема на тих місцях, де вона завжди була в такий період, її просто немає. Ну, по всіх оцих словах, сіра машина, 10 година вечора, акумулятор і, коротше, далі, я думаю, ви зрозуміли. Питаєте, де рибоохорона? Ну, рибоохороні по факту, типу, такі річечки, як Млинівка, як Бистриця і, як то кажуть, їм по цимбалах. Хіба би хтось побачив, подзвонив би. А так, як то кажуть, типу, нема дзвінка, нема проблем. На рахунок Млинівки, це просто жопа. Ну, що вам скажу. Відрізок від водоканалу аж до сонячних батарей, навіть туди нижче у Хриплин, він пустий. Він просто пустий. Я витратив... Та цілий день я йшов. І не на машині, пішочком собі вирішив пройтись так по Млинівці. Ну, як завжди, я зимою ходив, там ловив, ну, 2-3 щучки, типу, якісь окунця якогось вдурив. Це я пройшовся, мало того, що я не бачив риби. Абсолютно. Ні, десь на одній ямі я бачив декілька плотвичок і одного окунця. І все. Так що ось чому немає відеороликів з Бистриці, з Млинівки. Бо риби там немає. Абсолютно причому. Ну, просто зараз, щоб рибка відновилась, треба як мінімум березня місяця і якихось гарних дощів, щоб трохи рибка зайшла. Бо це просто капець. І це не тільки тут у нас, на Солотвинській таке саме. На Солотвинській Бистриці теж по зимувальних ямах, де є риба, током били. Ну, такі є рибаки. І, на жаль, їх якусь засідку треба хіба робити, щоб встигнути їх зловити. Ну і, звісно, там вже ніякої рибоохорони бути не може, там буде чисто, мені здається, самосуд. <laughs> Ну, таке буває. Форелі нема, щуки нема, голавля подекуди десь, де людей багато, то може десь і є. А так то все мертве, друзі. Тому шкода, шкода, але якось так. Ось гляньте просто, які місцяки. Це просто, <laughs> як на мене, тут форелі мало би бути, як на якійсь гірській річці на ямі. Ну, як мінімум одна-дві тут мало би жити, це 100%. Але поки що зробив я з десяток проводок і нічого я не побачив. До речі, там вище стоять знайомі мої, теж рибалять. Цікаво, зараз підійду до них, попитаюсь. Може, в них щось краще трошки. Ось такі чудові місця, класні прогони, ямки. Такі прям швидкі-швидкі течії, а рибки немає. Вовче, ти що пригаєш з гори? Ну, тут прям глибоко. Мала би бути. Цікаво, чи вище таке саме.
Ось тут глибоко, тут досить глибоко, тут. Ну там мені десь по шию навіть глибше може. Таке місце чудове прямо під форельку, але її нема. <laughs> Так що ось так. А я спробую, може, річку перейти зараз. Так, ще трошки на рахунок деяких річок, які цього року, як то кажуть, померли. Це Гнила Липа. Сумно це казати, річка була гарна. Ну, вона ніби відновиться з часом. Просто всі ми знаємо добре ситуацію на бурштині. Скільки того гімна пливе. Ну і то гімно, коротше, доплило. Чи спустили ще щось в Липу. І декілька разів я їздив. Одного судачка я вдурив і все. Просто річка мертва, нічого не гуляє, не кидається. Подекуди десь верхушка два рази пригне і все. Також почало плисти це масло, ці всі такі якісь непонятні відходи. Ну і рибка закрила рот, або навіть ще гірше, вона загинула і просто вниз по течії зійшла десь там, де чистіше. Погано, що це все в Дністер піде, ну шкода, шкода, ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Цікаво буде, до речі, взяти проби води і рибку взяти і на тест віддати в якусь лабораторію. Цікаво, що там знайдуть, цікаво <laughs> в тій рибі. Так що ще ходимо, бродимо, щось ще знайдемо. Ну, але поки гарна погода, поки сонечко світить, <laughs> як то кажуть, гріх не походити, не погуляти по чудовій, чудовій карпатській річці. Ще що, прийшов знайомий, каже, що щуку зловив.
Чекай, чекай, зразу цей, фото відео докази.
<laughs> А ну.
Це краєчку включено.
А ну, покаж. Дивися, дійсно. <laughs> Ну, файно. Десь чисто порівняти це <laughs> і то, що я кидаю. <laughs> Що там, нема нічого, старий. Я ходив, кидав трохи якусь, думав, форельку спіймаю, знаєш. Нічого, ще. Ну це серйозна штучка, чуєш? Я. А ну, потримай.
80 грам ваги.
80 грам ця штучка важить?
Так, тільки легенько спочатку фільм був, воно літає дуже файно. Ну.
В натурі, ну. <laughs>
Ну, я закриваю тільки наривочком, що засильно, воно плавніше виходить.
А.
<laughs> Чувак. Ну, дивись, як воно гарно плаває. А чиє це? Savage Gear? Guncraft. Нічого собі. Ти ще й догрузив його, так?
Я догрузив, бо воно було плаваюче. Мені треба, щоб воно було повільно тонуче.
Ну, дивись, як гарно вийшло, до речі. Гарно прям догрузив.
Я пробував 4 грама чебурашку спереді вчепити, то його дуже сильно з гри збиває.
Ага. Ну так теж, типу, що три в різні сторони його.
Ні, то прицокатись треба, він дуже слухняний цей джерк. Свімбейт, точніше, а не джерк. Його легенько такими, типу, просто потяжечками ведеш. І це цікаво ловити, не то, що на блохі.
Ну, прикольна штучка. Щось я тут застіжка така, що можна кобилу кигнути. Шнур який у тебе тут? 0,16?
Та який він? Це 0,40 чи 0,45?
0,45, так?
60 кг на розрив, <laughs> я Дімону тоді показував.
Не знаю, як ти цим кидаєш, старий, це ж ще й палка Guncraft, а?
Ну, я тобі покажу. Все, я тобі покажу, яка в нього гра.
А ну, зараз.
Його нормально серпати. Бачиш, він отакого хоче.
Є. Ну.
Бачиш, він зависає тупо. Це коли корча робиш паузу і вона вилітає так, як має бути.
А ну так, щоб видно було на камеру, щось.
Я не знаю, де ти тут, хіба що десь тут десь закинув.
Ну туди кидай, так. Ну, це прикольна штучка, взагалі, дивися. Чик, чик. Це і щучка така є, напевно, знаєш.
Та то як, цю, що я зловив, це десь грам 600 вона мала. А можеш його взагалі рівноміркою вести.
Ну я бачу, він гарно так, типу, грає.
Я з ним перший раз на рибалку вийшов. Ну, ведеш його рівноміркою досі.
Ну, файно, файно. Так, цього маскіно. Тобі треба, коротше, їхати в Америку маскінонга ловити.
<laughs>
Ну, класно, класно.
Просто залипаю так.
Ну. Так, знаєш, нічого навіть не піймати. Я, в принципі, сьогодні так і йшов, знаєш. Розказати якусь. А ну дай я ще там чуть голавлика кину пару раз, щоб це.
Та так, куди, я не знаю, я накинув на відбіжить.
Ну, так, ну, ніби рибку знайшов ось тут. Бачив, щось там плаває, плаває, але от, не знаю, зав'язав 0,7 грама мормишку вольфрамову. Не знаю, покидав, покидав, то нічого взагалі. Сміття, купа сміття.
Піймав я динозавра, коротше. <laughs> Я верхушка на силікон. Кіло щастя. Так, ну що, <laughs> руки я засмердів. Піймав я динозавра. Страшного. <laughs> Верхушку на силікончик зав'язав. Ну, коротше, нема риби. Нема. Ще йду на пару приямок. Ще казав, Діма десь під'їде. Ну, такі во. Так що ще трошки ловимо і буде то. Ти що, Дімон? Скажи, нині сходка цих всіх знайомих, коротше. Рибалка страшна, я зловив одну верхушку, коротше. І все. <laughs> І все. І буде на неї. Так, ось прийшов Дімончик, то я щось біля нього став. Гляньте, кого я зловив. <laughs> Супер-пупер єлець. Червона книга. Додому. Цікаво. Чергова червонокнижна рибка. Ну, хоч якось рибу в руки засмерджу. <laughs> Бистрянка. От така рибалка на бистриці. Так, ну ось підійшла риболовля до кінця. Походили, погуляли, поговорили трошки, відпочили. Спіймав навіть декілька риб. Там Дімончик потім загодувався, то я біля нього став, замість силікону вчепив опариш і піймав ще декілька рибок. Ну, якось так, що я вам скажу. Млинівка мертва, Бистриця мертва. Подекуди тільки, мені здається, біля моста тільки є риба тут. І більше ніде тої риби нема. І то десь верхушка і все. Такої більшої риби прям дуже-дуже мало. Ось якось так. Сьогодні у нас така прогулянка, більше розмовний відеоролик, але риба в ньому була, значить це можна назвати рибалкою. <laughs> Так що всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось на рибалці. Також дякую воїнам, які боронять наш край. Слава Україні!